Україна, добрий ранок, добрий ранок. Всім іще раз добрий ранок. Починаємо сьогоднішній день. Давайте почнемо зразу, не завжди, як ми починаємо з втрат, да? А з того, що для правоохоронних органів, а мені так хочеться сказати, щоб в правоохоронних органах була, знаєте, така традиція зранку починати з української народної розвідки, тому що вони точно не вороги української народної розвідки. У нас є деякі люди в цій країні, які точно вороги. І дивіться, я сьогодні дивилась, хотіла зробити трансляцію щодо білизни, тому що холодає і треба утеплення для наших військових. І що знайшла на OLX? Комплект білизни, сорочка, демісезонна, одна сорочка. Написано «Власні ЗСУ, не для продажу». І отак от нагло продається в OLX. А комплект білизни коштує аж 2000 гривень. Розумієте, те, що не для продажу, воно є і для продажу. Я хочу, щоб це побачила вся країна. Я вже сьогодні зранку написала Службу безпеки України. Ну, це просто, я написала, що я скинула дану оцю силочку, я їм скинула, щоб вони подивилися, поцікавились, хто саме починає цим займається. Ну, цим займається хтось в Міністерстві оборони України. Тобто, правильно, скажімо так, 95% хлопку, L розмір, тільки те, що не для продажу, те, що було закуплене за державні гроші, вони ще продають. І отак вони роблять. І розумієте, якщо ми не будемо скаржитися, значить, куди ми можемо скаржити в даному випадку? Знаєте, будь ласка, всі, це Генеральна прокуратура, відразу Генеральна прокуратура і Служба безпеки, дві установи, які ви можете написати в таких випадках. Тобто мене це дуже сильно збісило, і ще в Генеральну прокуратуру також можна писати про невиплату заробітної плати військовим. Це надзвичайно велика кримінальна відповідальність під час війни. Тобто взагалі невиплата заробітної плати, це може бути, якщо довго, це може бути кримінальна відповідальність, ну а під час війни військовим або недоплата, або взагалі якось не рахують. То це питання до кого? До бухгалтерії, до відділу нарахування заробітної плати Міністерства оборони України. Якщо ми не почнемо скаржитися на них, я тільки за те, щоб ми включали максимально жорсткі юридичні інструменти по відношенню до таких випадків. Ви повинні реагувати правильно. Так що те, що повинно було без... А, тут ще штанішки є, да, є штанішки, але все це... А, до речі, закупали форму, закупали 95% хлопків, але насправді нам би бажано мати термобілизну синтетичної породи, більше синтетики. Для чого це питаєте? Якщо хлопок натуральні тканини більш приємніше. Справа в тому, що вас менше буде видно в тепловізор.
От, вас менше, це звичайна білизна, просто зеленого кольору, бачите, і якесь підприємство так пошило, да, тобто з емблемками, все правильно, але тільки закупила держава, а вони беруть і продають. Це просто свинство, я просто не хочу заходити зараз через свій профіль, я повинна зайти ті, хто повинні зайти, передзвонити, знайти їх зараз швиденько по мобільному номеру телефону. Хай вони мають великі проблеми, хай вони сядуть. Хай вони сядуть і на цьому все. Так, поїхали тепер я ж кажу, я за жорсткі юридичні інструменти. А що таке м'які? <laughs> М'які, то не м'які, а взагалі юридичні інструменти. Це відеозвернення, да? Робимо відеозвернення, це написати кудись у правоохоронні органи, і це основне, що треба робити. Тобто я за включення таких інструментів, і прокурори, і військові прокурори, вони під час війни вони не повинні бігати з пістолетами по полю бою. Їх поле бою на війні – це ну, такі випадки, да, це поле бою для прокурорів, тому що військова прокуратура, вона при генеральному прокурорі. Це, в принципі, одна структура. Ладно, добре, поїхали. Плюс танки, плюс 9, броньовані машини, плюс 21, плюс 21, плюс 21, плюс 37 одиниць артилерії, плюс 5, 5 систем реактивного залпового вогню, плюс знов <laughs> одна система ПВО, плюс 22 БПЛА. Я знову спала, як нічого не чула. Але так треба, не так робити не треба. Треба, звичайно, я неправильно роблю, неправильно. Коли виходжу на балкон, коли сплю, треба йти. А знаєте, якщо ви навіть живете там, ну, на 16-му поверсі, ну хоча б спустіться на перший поверх, на перший. Ви можете взяти матрас, тому що, як ми бачимо на практиці, дом не завалюється, да? Перший, другий поверх спустіться, спустіться, особливо з дітьми, тобто це безпечніше. Якщо не хочеться далеко йти, просто візьміть стульчик, візьміть матрас, там, що вам зручно, якусь мебель, спустіться на перший поверх. Крилаті ракети плюс 8, автомобілі автоцистерни плюс 27, спеціальна техніка плюс 7, і дай Боже, щоб це були системи РЕБ і антени, які ми вишукуємо, тобто будь-які машини з антенами, це системи електронної розвідки. Особистий состав 610 рашистів, які не захотіли сказати, що я здаюсь. Ну, що ж, не захотіли сказати, побачите, ви терористи, ви зло, ви попали в цю статистику. А взагалі 266 тисяч 900 осіб. Господі, я не знаю, це треба бути тільки оркостаном, просто оркостаном. Насправді це, я не знаю, скільки це футбольних полів завалено так трупами. Я вже не знаю, дивлячись, яке поле. Ну і поїхали, і сьогодні ж теж трансляція для того, щоб Кожен з вас, і це ОБЖД, це вже ОБЖД для України, основу мінної безпеки. Ми повинні розуміти, що таке міни, як вони виглядають, що з ними робити. Значить так, це основа мінної безпеки, які повинні знати в першу чергу військові і всі цивільні. Вся інформація про міни розтяжки не для того, щоб ви встановлювали самостійно чи знешкоджували. Якщо ви побачили міни або розтяжки, да, це такі ниточки металеві, вони можуть бути різні. Тобто якась розтяжка, яка підозріла, нічого не робіть, не знешкоджуйте, не трогайте, не чіпайте. А для вашої безпеки нічого не трогайте. Для того, аби ви не травмувалися, не втратили кінцівки чи навіть життя через незнання. Ви не сапер. Тому в жодному разі не займайтесь мінуванням чи розмінуванням. Не займайтесь мінуванням чи розмінуванням. Мінуванням займаються також сапери. Це й лише їхня робота. Вони заміновують, вони мають право заміновувати і розміновувати. Ви лише обходите, не трогаєте, і ви повинні замітити. Отут ще така, ну це колишня новина, Денис Монастирський, якого, я думаю, вбили. Я думаю, вбили орки. Після звільнення Київської області казав, що ми інспектуємо міста Київської області, сапери знаходять міни, розташовані під касками, у коробках із боєприпасами, на входах до погребів, <laughs> де можуть перебувати жертви. Окупанти поставили розтяжку навіть на вхідних дверях у будівлях Гостомельського підрозділу наших рятувальників ДСНС України та Київщини щодня виявляють понад 4, Господи, 4 тисячі вибухонебезпечних предметів. Розумієте, вони коли відходять, вони просто починають мінувати все, що бачать. Вони роблять велику підлість. Це що треба робити, щоб виявляти 4 тисячі вибухонебезпечних предметів? Ви розумієте, що це просто атас. Так, що заборонено? Заборонено наближатися до вибухонебезпечного предмета. Не треба підходити, пересувати його чи брати до рук, розбирати, кидати, бити по ньому, розпалювати поряд багаття, кидати в нього предмет, приносити предмет додому. Навіть руки не можна трогати. Не беріть в руки знайдені предмети, зокрема, дитячі іграшки. Вони маскують під дитячі іграшки. Значить, там, де вони маскують, там повинно бути просвірлено, і там повинна бути дирочка, і щось схоже на гаєчку. Тобто вони починають це інструментами пришпандьорувати до якогось предмета та гаджети, які розкидані на землі. Це можуть бути замасковані вибухові пристрої. Тобто вони маскують все, але вони просверлюють цей предмет повністю, і видно, що предмет просверлений. Але якщо воно лежить таким чином, що не видно, що воно просверлено, то ви навіть можете не зрозуміти. Це настільки зараз, знаєте, от нічого не чіпати підозрілого. Взагалі, якщо воно якось косо, криво лежить, Чогось воно тут лежить. Не чіпайте. Там, де вони зараз будуть відходити, скоріше всього, воно заміновано. Заміновано може бути абсолютно все, навіть трупи. Якщо наступити на міну, вона не вибухне, поки не приберете ногу. Ні, це не міф. Якщо ви вже наступили, воно відразу вибухає. Тобто не просто наші, як в голлівудському кіно наступили, ой, не треба нічого робити, не дихай, бо як тільки відпустиш ногу, вона взорветься. Ні, воно відразу такого нема, це фільми. Зараз подивимося, як вони виглядають, ці предмети. Значить, дивіться, вони, я от не знаю, що вони хотіли оцим от зробити, <laughs> такі ножки і от така штука, як фотоапарат, тільки без лупи. Я не знаю, от на ножках щось. Вони роблять схоже на, не знаю, на міну з таким кінцем. Ви можете подумати, що це якийсь боєприпас. Хто не знає, він подумає, ой, клас, боєприпас знайшов. Схоже на, я не знаю, на консервну банку, на міну. Тобто, ну, бачите, у них у всіх отака помпочка є. У всіх от помпочка, от помпочка, от просверлена, от дирочка. Оце міна ліпісток. Вони їх просто розкидують. Оце, я не знаю, якась консервна банка, і тут дирочка. І от можна подумати, що це якийсь боєприпас, або, я не знаю, можна подумати, що це якийсь будівельний предмет. Насправді це міна, це боєприпас, який повинен підірватися. Ви думаєте, це патрони, да? Ой, клас, я знайшов патрон, я візьму собі на пам'ять. Угу. Це є міні-міна, є побільше, да, а є взагалі від. Бачите дирочки? Дирочки. І якось вони трошки странно виглядають, да? Такими, тому що це є міна. Вони маскують під патрони, вони маскують під снаряди. Не всі снаряди, що знайдені, можуть бути снарядами. Це можуть бути міни у формі снарядів. Це велика пастка. І якось дуже добре, якось так, знаєте, блищать, занадто добре вони блищать, на мій погляд. От бачите, великий такий блиск від нього йде, від цих предметів. І точно, от бачите, дирочка. Якщо ви бачите отаке просверлення, от оце просверлення, от просверлення, от просверлення, значить це є міна. Оце взагалі, я не знаю, на що воно, чи це ручка вони зробили, якийсь предмет, бачите, з чекою. Це не ручка. Вони можуть її вставити, наприклад, сюди собі в кармашик, і ви думаєте, що він ходить з ручкою. Насправді це така міна. Тобто вони йдуть хитрості. Ну і звичайна форма, саме звичайна, от такі. Кстати, буває і обманки. Я не знаю, як вони розлічають обманки від справжньої міни. Отут уже треба у саперів запитати. Но якісь основи всі, абсолютно всі в Україні на сьогоднішній момент повинні знати. Всі-всі, навіть діти. В школі повинні це проходити. Я знаю, що у нас є у старших класах Як же цей предмет називається для дітей? Вони, підготовка, військова підготовка, да, по-моєму, називається. Так от, зараз це вже повинні у середніх класах проходити. Чим раніше, тим краще. Ну, не у молодшій школі, але максимально зараз ці викладачі повинні мати навантаження навіть у середній школи. Міни протипіхотні призначені для того, щоб вбити або сильно поранити людину. Ну, це понятно. Як правило, зеленого, коричневого, темно-коричневого кольорів, які легко зливаються з навколишнім середовищем. Угу. З часом вони можуть поіржавіти і знебарвитися, але залишаються небезпечними. У мін не буває термінів придатності. Да, навіть міни в Другої світової війни також можуть вибухнути, якщо вони ще лежали і на них не попадала вода. Від води вони можуть пошкоджитись, порох може стати таким, що не взірветься. Але, в принципі, і Друга світова війна ще підривались люди. Так що ви хочете від сучасних мін? За нанесенням ураження їх можна поділити на осколкові та фугасні. Так, міни протитранспортні. Набагато більше за розміром, ну, значить, їх легше побачити, ніж протипіхотні, призначені для знищення транспортних засобів. Поруч із протитранспортними мінами можуть знаходитися встановлені на них або під ними протипіхотні міни. А рядом можуть бути і такі. Протитранспортні міни також можуть бути оснащені спеціальними елементами невилучення, щоб активуватися при спробі доторкнутися до міни або іншим чином зрушити її. Тобто повертаємося до того, що якщо ви не сапер, ви нічого не трогаєте. Я знаю, бачила відео, де вони знешкоджують з допомогою, вони військові кидають гранату і воно підривається, але кидає дрон, а їх рядом нема. Якщо навіть вони знешкоджують таким чином, да, кидаючи гранату зверху, і це правильно, їх рядом немає. Цим займаються ударні БПЛА. Є такі ударні БПЛА, які скидують вибухонебезпечні предмети. І так, значить, всі ці боєприпаси, що містять вибухові речовини, ядерне паливо чи матеріали ядерного синтезу, господі, біологічні та хімічні речовини, а також всі аналогічні подібні предмети чи компоненти, що є вибухонебезпечними за своєю природою. Міні-пастки. Міні-пастки встановлюються у будівлях, спорудах, поблизу предметів що вжитку. Тобто там, де найбільше людей і де вони хочуть найбільше травмувати. Зброю на дверях, на вікнах, дитячих майданчик. Якщо ви не поклали цей предмет, не торкайтесь його. Самооборонний вибуховий пристрій. Тобто самі роблять ці вибухові пристрої, може виявитись будь-який предмет, залишений без нагляду. Підозрілим також вважають предмети, нетипові для даної місцевості. Тобто щось, якщо знаходиться у цій місцевості, незрозуміло, як воно сюди попало, будь-що, взагалі будь-що, не торкайтесь.
Вибухонебезпечні залишки війни, як гранати, мінометні міни, ракети, артилерійські снаряди, запали, підривники, детонатори, патрони, бомби. Дуже нестійкі до зовнішнього впливу. Тобто будь-які залишки від війни ви ніде руками не чіпаєте. Взагалі, ми говоримо про те, що зараз чіпати взагалі нічого на вулиці не треба. Тому що дуже багато роботи у саперів. Я думаю, зараз набирають саперів, Україна навчає саперів, і кому є цікавість попасти зараз до армії саперів, ми повинні зробити таку поняття армія саперів, зробити для них великий центр навчання, да, сучасний, один великий на всю Україну, де будуть навчатися, і от тоді вже будуть вони з цим мати справи. Ну, одним чином ми повинні розуміти, що взагалі вони... Як пройти мінне поле? Першим іде, варіант перший, першим іде розвідник-сапер. Розвідник-сапер. Виявлений мінник натискної дії він позначає кольоровими маркерами, аркушами білого паперу, кілочками тощо. Пам'ятаєте, я говорила, давайте ставити кілочки і ще ниткою обв'язувати те місце жгутом якийсь, що сюди не заходили. Тобто помітити це місто або на кілочки білий папер, тобто виривати з блокнота бумагу і насаджати на ці кілочки, щоб але ж вони можуть злетіти. Треба так зробити, щоб точно. І оце місце треба якось виділити і пройти його безпечно. Той, хто замикаючи в колоні, знімає, а на що знімати, я не розумію, щоб супротивник не зміг направити на слід. Це якщо супротивник іде за вами. Це якщо супротивник іде за вами. Але якщо ви йдете, наступаєте, а ззаді якби наша територія, то, звичайно, знімати нічого не треба. Виявивши розтяжку, не торкайтесь її, станьте за нею навколішки. Інші пересуваються через ваш. Іти з мінного поля потрібно тим же шляхом, яким, тобто ви йшли одним шляхом і повертаєтесь іншим. Тим же шляхом, не іншим, тим же шляхом, вже наступаючи на свої сліди. Тобто ходьба по мінному полю один за другим по слідам, по безпечній території. Але спочатку перший йде розвідник сапер, а потім по слідам за ним ідуть вже люди. По слідам. І назад також по слідам. По слідам. Краще, щоб той, хто йшов, у нього була велика нога 45-го розміру. <laughs> І щоб слід всім підходив. Якщо слідів не залишалося, аби ви взнали про мінне поле пізніше, зворотний шлях, принаймні перші 200 метрів, краще пройти наступним чином. Намагайтесь не повзти і не ставати на коліна. По можливості пересувайтесь навприсядки. Навприсядки, тобто присіли. А чого навприсядки, не зрозуміло. Пересувайтесь вперед повільно, уважно і обережно.
Візьміть ніж, металевий прут, загострену палицю або щось схоже і обережно під кутом 45 градусів втикайте землю перед собою поступово. Ага, якщо дуже небезпечно, ви присідаєте, так сказати, навприсядки. Пересуваєтесь повільно і обережно. Потім ви берете дуже, дуже довгу палицю або щось схоже, і під кутом 45 градусів втикаєте землю перед собою. Тобто ви перевіряєте ділянку. Ну, які палиці? Ми ж казали, що є металодетектори. Які ще палиці? У нас металодетектори продаються. Так що ми оцю так, варіант 2. Це якщо це варіант, коли у вас металодетекторів немає. Я не хочу навіть такого варіанту, що у нас металодетекторів немає. У нас у всіх металодетекторів вони недорого коштують. Ми всі можемо вільно і за дуже великі гроші, навіть і по 600 гривень є варіанти, можете подивитися ІБУ металодетектор, ніхто не буде палицями тикати, тому що навіть це дуже небезпечно. Ну, якщо ви виявили піпі, це може бути <laughs> звук, якщо ви почули цей звук від металодетектора, це може бути і мусор у землі, але ви його також обходьте. Нам зараз не важливо, це мусор. Зараз сапери розміновують і мусор, і міни. І знаєте, скільки ми зараз мусора знайдемо металового в землі? Здавати на металолом будемо, ось здавати, а Україна засрана металом, просто засрана консервними банками, мусором і так далі. І ще хотіла дуже показати вам, це вже казала нам, що є такі Victory Drones, вони навчають на хлопців на аеророзвідника. Також, крім цього центру Victory Drones, у нас є центр, який називається Центр підготовки операторів БПЛА «Круг». Вони також навчають на наших українських дронах. Ми взагалі розглядаємо лише українську зброю. Я тут навіть не хочу казати про якісь не наші екземпляри, тому що вони нам потрібні, вони дорогі і вони нас підводять, тому що вони не зроблять так для нас, щоб ми перемагали. Ми самі для себе можемо все зробити і підготовуватися лише на наших українських дронах. Тобто у нас є Victory Drone, хто не знає, що цей курс застосування технологій в умовах війни знаходиться навіть на Прометеус. І кожен день ми повинні отак з вами потрошки навчатися. І всієї країни ми повинні знати ті основи, прочитати всі основні, скажімо так, Тематики військової справи і орієнтуватися в них. Є ще круг, от у них є курс про мультикоптер, про курс, який називається «Крило». Навчаємо дронах літакового типу, тому що вони різного типу. Дрони, летаючі крило. FPD – це дрони, ударні дрони, на ударних дронах у них є курс. Да. FPD крило 2 тижні або 3 тижні вони навчаються основам зв'язку. Хто хоче бути, скажімо так, відповідальний за зв'язок. От я б хотіла, от я би, я знаю, що ретранслятором бути не треба, але якщо ви реально шарите, да, якщо ви трошки на технікою зви, хоча мені здається, що краще чоловік, ніж жінка, хоча по-різному буває, можете, курс зв'язок є, вот, і вони постійно набирають групи. А ще у нас є така школа, хто не знає, Боривітер. Це взагалі безкоштовне навчання. Воно проходиться в Києві. Про школу, давайте подивимося про школу. Військова школа «Буревітри», вона створена в квітні 2022 року, буквально як трошки більше, ніж рік працюють, для того, щоб навчати тих, хто от зараз піде до лав і піде Збройних сил, а також, тобто, коли людина пройшла медкомісію і сказала, що вона пригодна до армії, вона повинна потрапити на навчання. Без навчання ніхто не має права вас направити. Не дай Боже, вам скажуть, що ви зразу, відразу повинні поїхати на фронт, ви зразу можете звертатися до Генеральної прокуратури. Поки вони не знайдуть вам навчальний центр, на вас не навчать, ніколи ніхто не їде. Так от, у них є реєстрація на навчання, тут треба мати, скажімо так, або індивідуальну заявку на навчання, або навіть вони організовують групові замовлення від військових частин, розглядаються про що. Тобто військова частина, от цілий напрямок, у них 10 людей, їх треба навчити, вони дають заявку, там пишуть, що їм треба навчити таку кількість людей, вони відправляють сюди, подають заявки, і всі купують, якщо це з області якоїсь, да, там, Чернігівська, Черкаська білети Укрзалізниці, вперед до Києва на навчання на один місяць, будь ласка, отут є ще вони вакансії шукають, хто їм треба, їм треба дослідник, дослідниця у відділ військових досліджень, інструктор їм треба, chart trainer officer, інструктор курсер, тобто вони і ще підбирають собі кадри на навчання. Взагалі ті, хто повернувся з фронту і, наприклад, вони там втратили руку, але вони все з ними класно, вони найкращі Найкращі там тренери, найкращі інструктори. Це якраз вже робота для у них по навчальним центрам. Вони не повинні сидіти без роботи, їхні знання або підручники писати, або навчати, або повинні продовжувати, звичайно. От, бачите, у них десь боривітер, військова топографія, базовий курс, 5 днів підготовки, подати заявку. І взагалі вони повинні постійно перенавчатися, навчатися, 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 навчатися і проходити максимально різні базові курси, які такі треба і не треба. Тобто у них повинні бути знання з усіх сфер і галузей, які тільки треба і не треба на війні. Що ще я хотіла показати, крім мін? А, да, звичайно, одну секундочку. Так, де тут моє? Польова фортифікація. Ми вже знаємо, що всі закуповують підручники з польовою фортифікацією, з польовою фортифікацією не ви. Ми вчора тут закінчили про траншеї і сполучення. Є такі ще санітарні споруди. Наприклад, подивимося, санітарна споруда повинні бути, звичайно, окремо і, звичайно, в траншеї. І, звичайно, воно треба правильно по поняттям польової фортифікації це називається відхожі місця. Тобто отак їх будується. Якщо, я думаю, що нам треба будувати навіть два, можливо, жіночі і чоловічі, наприклад, да? <laughs> Якщо у нас жінки буде, а вони будуть скоро жінки, тобто думати і про жінок. Отак це виглядає. Бачите, ніхто нам не виходить на землі не стоїть, тому навіть це повинно бути безпечна система водовідведення. У нас є в деяких районах вода дуже недалеко, пару метрів, тому де можна зробити колодязь, бачите, тут навіть 110 сантиметрів, ну, по факту це може бути нижче, можна зробити собі колодязь, і це найкраще, що можна собі зробити, це власну систему водовідведення. І взагалі воду можна фільтрувати, можна брати такі глечики для води і прочищати воду, наприклад, да? Зробити із колодязної води чисту воду, будь ласка, це також дуже класно, тому що таскати за собою воду – це важко. Якщо ще зробили собі колодязь десь, то це супер. Сміття от також окремо, тобто нема чогось, ну, я думаю, що для сміття нічого такого особливого продумати не треба, але також є окрема траншейка, окопчик для сміття. Подожди. Одну секундочку, почекайте.